Як я загубила свою дитину в магазині. Я мама шести дітей, і одного разу, коли по звичці пішла з малими в магазин, я сама не помітила, як втратила з виду одного з дітей. В голові вже 100 думок, як могло це статися в найгірших варіантах. Мені казалось, серце не витримає ті декілька хвилин, поки я його шукала. Я старалась не панікувати і повернулась назад ті ряди, що вже проходила. Старша дочка мені допомагала. Ще ж троє біля мене, яких потрібно не втратити, поки шукаєш Ілью. Мої хлопці дуже люблять бігати по магазину. А якщо побачать те, що вони хотіли, то забувають, де вони і що вони повинні робити. Коли в тебе шість дітей і ще й двоє хлопців, мені кажеться, потрібно мати більше двох очей, щоб нікого з них не загубити. Ілля швидко знайшовся, але замість того, щоб кричати і шукати маму, він свої 5 років так гордо каже мені: "Я злякався, але не плакав". Що ж, тепер я сажу менших і тих, хто бистро бігає, в один візок і включаю мультики. Мультики погано, але це краще, ніж загубити когось із них. Завжди стараюся, щоб діти йшли попереду, і я могла їх рахувати. Домовляюся, якщо вони будуть мене слухати і не втікати, ми обов'язково в кінці купимо хот-доги. Все одно з Костко без цього ніхто не хоче виходити. Підписуйтесь, тут про життя з дітьми в США.